Так вже повелося, що наприкінці грудня кожен з нас живе в очікуванні дива. Ми віримо, ми сподіваємось, що ось-ось настане та неймовірна, щаслива, казкова мить, коли з'явиться добрий, мудрий чарівник. Він обов'язково посміхнеться і здійснить наші найзаповітніші бажання та надії. Ми з нетерпінням чекаємо його і навіть пишемо йому свої омріяні листи. Прийшов до нас чарівний час, Миколая свято. Накопилося за рік побажань багато.
Скільки різних сподівань, мрій різнокольорових. Подій болючих та страждань, зустрічей чудових.
І ми зібрали дружнє коло, щоб привітати усіх навколо.
І всім іще раз нагадати, завдяки кому не боїмося святкувати.
Тож всім бажаємо в цей час, хай обходить лихо вас. Нехай святий Миколай принесе мир в наш рідний край.
Тож, дівчата, давайте хлопців покличемо та листи побажань Миколаю напишемо.
Звуки вибухів, руїни. Де квітуча наша Україна?
Сумує, плаче наша ненька, та мужньо бореться рідненька.
Нехай сьогодні вороги тремтять, а листи з побажаннями до Миколая мчать.
Написані душею від руки, хай ляжуть на папір наші думки.
Святий Миколаю, це я. Ти впізнав дівча молоде з України? Згадай, я писала до тебе не раз, і ти забігав в мої стіни.
Я знаю, ти чуєш, я вірю, а вже ж, вивчаєш мою анкету, прийди в Україну, врятуй від пожеж, що сталося через ракету.
Я чула, в підвали збирався ти. Йди, іди і не думай про втому. Лиши у Донецьку від себе сліди і встигни зайти до Херсону.
У Харків, у Суми, зайди в Кривий Ріг, а я вже тебе почекаю, бо сотні чекають без рук і без ніг. Провідай їх всіх, Миколаю.
Прийди в Миколаїв, Дніпро звесели, і Тернопіль, і Львів, і Одесу. І в кожне із міст миру ти принеси, позбав всіх від суму та стресу.
Візьми подарунки, мішок мандарин, а більше просити не смію. Йди на схід, де залишився син, що втратив останню надію.
Прийди і в Росію, і їм покажи, найперше їх президенту, щоб мою Україну навік залишив, негайно, від цього моменту.
Святий Миколаю, про нас не забудь. Ти ж бачиш, ми дивимось в небо. Надіюсь, листа тобі передадуть, а ти вже все зробиш як треба.
Підписую лист, стікає сльоза. Кладу під подушку і знаю, ти точно прийдеш і скінчиться війна. Почуй нас, святий Миколаю.
Новорічна пошта ще працює. Тож негайно, в цей святковий час, Святий Миколай, нехай нас всіх почує і прочитай ці всі листи від нас.
Коли у ніч у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинки і вогні.
Згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопах мерзне на війні.
Який своє Різдво зустріне в полі, під кулі, свист і вітру коляду.
Хай спогад твій йому тамує болі, хай ще раз згадка піднімає дух.
Коли всі сядуть за різдвяний стіл, щоб спожити дари Господні.
Згадайте тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі.
Щоб щастя світла музика текла, свята різдвяні щедрі і веселі.
Хай здійснює бажання новий рік.
І нашу перемогу наближає.
З чудовим святом радості і мрій!
Ми щиро і сердечно вас вітаємо!